Вітаю вас на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати смачну, корисну та просту страву. Запечені в духовці кабачки з картоплею. Готуються швидко із доступних продуктів. Два молодих кабачка натерти на крупній терці. Додати пів столові ложки солі. Перемішати і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом дрібно нарізати одну велику цибулю. Один солодкий перець почистити від насіння та нарізати невеликими шматочками. Одну моркву натерти на середній терці. На розігріту пательню налити приблизно сімдесят мілілітрів олії і викласти спочатку нарізану цибульку та підсмажити її до легкої прозорісті. Потім викласти нарізаний солодкий перець та смажити три-чотири хвилини. Далі викласти натерту моркву і смажити ще дві-три хвилини. Додати до овочів одну чайну ложку солі без чубчика, пів чайної ложки чорного меленого перцю, перемішати. Відкласти пательню з овочами в сторону, щоб вони охололи. З кабачків вичавити зайву вологу.
Дві картоплини натерти на середній терці. Додати її до кабачків, а також до кабачків з картоплею додати підсмажені овочі. Перемішати. В окремій тарілці змішати два яйця, сто грам сметани, немає значення якої жирності, пів чайної ложки солі, одну треть чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки орегано. Перемішати та додати до суміші три столові ложки борошна і одну чайну ложку розпушувача. Ще раз перемішати і додати суміш до овочів. З'єднати всі продукти. Дрібно нарізати один пучок петрушки та додати до овочів. Ще раз перемішати. Деко застелити пергаментом та змастити його олією. Викласти суміш на деко та розрівняти її. Випікати у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-сорок п'ять хвилин. Тим часом зробити соус. Дрібно нарізати один пучок кріпу. Додати до нього дві столові ложки майонезу, одну столову ложку кетчупу. Вичавити або подрібнити три-чотири зубчика часнику.
Перемішати. Витягти з духовки пиріг з кабачками і картоплею. Як апетитно він виглядає! Нарізати пиріг на порційні шматочки. Пиріг з кабачками і картоплею – це відмінна ідея для сніданку, обіду чи вечері. Або просто як перекус. Ммм, як же це смачно! Готуйте з задоволенням!